Це відео буде корисним для власників пристроїв, що живляться за технологією PoE. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Компанія Full Energy, відомий виробник якісних джерел живлення, поширила свій модельний ряд. Вашій увазі представляємо джерело безперебійного живлення BBGP-1210 PoE 100W. Зовні міцний пластиковий корпус, розміри 300 на 380 на 110 мм. Має світлодіодну індикацію роботи. Перший червоний світлодіод світиться, АКБ розряджений. Другий жовтий блимає, батарея заряджається, світиться постійно, батарею заряджено. Третій зелений, виходи блока живлення в нормі. Четвертий червоний, світиться, коли є вихідна напруга. Всередині імпульсний блок живлення 10 А з захистом від перенавантаження та короткого замикання. Кнопка запуску приладу від АКБ, регулятор вихідної напруги, клеми підключення акумулятора, максимальна ємність батареї 18 Ах. Full Energy опікується терміном експлуатації батарей і використовує захист розряду заряду акумулятору. Далі. Вихід підключення навантаження 12 вольт, вихід підключення навантаження 48 вольт, кнопка «Увімкнути, вимкнути живлення», клемник підключення мережі 220, робочий діапазон від 100 до 240 вольт. Зверніть увагу, BBGP-1210 PoE 100W має два виходи постійного струму 12 та 48 вольт. 12 вольт – поширене живлення в системах відеоспостереження, охоронної пожежної сигналізації та контролю доступу. 48 вольт – живлення для пристроїв з підтримкою PoE. В сфері безпеки PoE зустрічається в IP-відеоспостереженні та IP-домофонії. Технологія PoE дозволяє передавати на віддалений пристрій живлення разом з даними через кабель з вита пара в мережі Ethernet. І не потрібно витрачати гроші на додатковий кабель для живлення. Виходи 12 і 48 вольт можна використовувати одночасно. Кількість пристроїв, які можна під'єднати до виходів, обмежена потужністю блока живлення 100 Вт. Варіанти використання. IP-відеоспостереження. Реєстратор без PoE під'єднуємо до виходу 12 вольт. IP-відеокамери підключені до PoE комутатора. Комутатор під'єднуємо до виходу 48 вольт. Наступний варіант. У вас комплект відеоспостереження, відеореєстратор з вбудованим PoE і IP-камери з підтримкою PoE. Така система швидко встановлюється і легко налаштовується. Продемонструю, як це працює. В безперебійник встановлено акумулятор, відеокамера з'єднана патчкордом з відеореєстратором, живлення на реєстратор взято з виходу 48 вольт. Мережа 220 вольт є. Система працює. Вимикаємо напругу. Індикатори змінили свої стани.
Відеоспостереження продовжує працювати. Ставте лайк. Комплект 4 камер і реєстратора за допомогою BBGP-1210 PoE 100W і акумулятора 18 А пропрацює близько 3 годин. На всі товари, що були в кадрі, ссылки в описі під відео. Цікавитесь темою безпеки? Підписуйтесь на наш канал та стежте за новинами. Питання ставте у коментарях і пам'ятайте, живлення є там, де є Full Energy.